Доброго здоров'ячка всім! Хочу сказати кілька слів по токарних пластинах. Тут є 4 деталі, які зроблені пластиною відомого бренду сплав 8250. І оці зроблені китайською пластиною сплав 6118. Оцініть, будь ласка, результат. Що хочу додати. Ця пластинка, напевно, разів в 5 дорожча за оцю. А працює набагато гірше. Чому так? Ну, важко сказати. Плюси. Ця ламає стружку. Ця не зовсім добре. От приклад стружки. От така вона в'ється. Але це, я б сказав, найменший мінус. Хіба що намотую її на інструмент. Як бачите, в неї не такий розвинутий стружколам, але цієї кромка вже зношена дуже сильно. Вона буквально аж рвала, страшний звук був при точінні. Ну, там вже явно було, що зупиняти обробку і все. Тоді як оця, я зупинив обробку, бо вже почала загортати шубу, як то кажуть. Але я думаю, що ще штуки 3 вона б зробила. Кромка не є настільки зношена, щоб, скажімо так, критично. От такі висновки. Оця пластинка в районі 110 гривень. 6 кромок, об'єм роботи. Режими різання, швидкість різання 100, подача 0,24, глибина 1,2 мм на сторону. Відео обробки тут є. Робіть, будь ласка, висновки. Дякую.